Вони – солдати, що жертвують життям заради нас і мирного світання. Триває запекла боротьба за долю України. Чорна пошесть війни відбирає найдорожче. Янголами, захисниками навіки у стрій стають найкращі сини і доньки. Звідти вони міццю своїх крил бережуть кожного з нас. До них тепер приєднався відважний, молодий захисник Дмитро Кадькаленко. Його життєрадісність заряджала і мотивувала оточуючих. Дмитро був веселим, любив жартувати та мав чимало друзів, які його цінували за доброту та порядність. Таким іскрометним джерелом доброти і щирості неможливо було не захоплюватися. Дмитро завжди повторював: якщо є потреба, попроси, а якщо маєш можливість допомогти, роби це, не вагаючись. І сам першим показував приклад, підставляючи плече допомоги і підтримки усім, хто цього потребував. Багато часу також приділяв заняттям спортом, особливо хортингом. Також наш герой мав мрію стати військовим, і вона втілилася, коли на українську землю безжальною навалою вдерся ворог. Дмитро опанував військові науки, у тому числі і за кордоном, бо чудово розумів, життя нашої держави тримається на тих, хто зі зброєю в руках боронить нас. Потім, після навчань, запеклі бої з ворогом на випаленій і стражденній, колись квітучій рідній землі. Він став справжнім воїном світла, прикладом порядності, доброти, чуйності, самопожертви в ім'я свободи батьківщини. Та сьомого липня молоде життя Дмитра обірвала страшна війна. Йому б ще жити, любити, працювати, та він став зіркою на небі. Повернувся до рідної домівки на щиті назавжди. В особі Дмитра наша громада, вся країна втратили не лише справжнього патріота, але й благородне серце сильного духом земляка. Його самовідданість, сміливість та героїчність заслуговують на шану та повагу усіх, хто його знав, хто з ним служив. Його втрата – це біль, який ми відчуваємо разом із вами, рідними, Тому висловлюємо вам найщиріші співчуття і розділяємо цю непоправну втрату. Нехай Бог упокоїть його світлу душу, дасть розраду рідним та близьким. Вічна слава Дмитрові і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Дмитра Кадькаленка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Дмитра й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
двадцять три роки. Всього двадцять три роки. У нього ще був запас, запас часу, щоб любити, радіти, творити добро, бо таким він був. Але він вирішив по-іншому. Той запас, який у нього був, він його не цікавив. Він вирішив піти до війська Збройних сил України. І він пішов. Його умовляв батько, кадровий офіцер. Сину, не йди. Сину, давай знайдемо тобі місце. Сину, там так складно і страшно. Але син батькові чітко відповідав: я хочу спробувати. І він не відступив. Уявіть собі серце батька, який віз сина до місця дислокації і умовляв. А він відповідав йому одним єдиним: я хочу спробувати. І він спробував. Ще такий молодий, який не встиг полюбити, який не встиг сім'ю створити. Але він занадто любив кожного, хто зібрався на цій площі, і ми маємо це усвідомлювати. І він своє життя віддав війні, віддав вогню, тому вогню, який і спалив його. Не можу не згадати батьківські слова зі слізьми на очах, який говорив про те, я розумів, що я везу його тільки в одну сторону. Скажіть мені, яким сильним повинен бути і батько, який розумів про те, що зупинити сина він не може, але й гарантувати життя йому він те ж саме не міг. Я звертаюся сьогодні до кожного, хто зібрався на цій площі.
Таких небагато, таких одиниці. І вони, на жаль, віддають своє життя, бо не тільки любили кожного з вас. Він занадто любив Україну. Він хотів жити у вільній державі. І він розумів про те, що він має піднятися і піти туди, куди він пішов. Не забувайте, що Збройні сили сьогодні потребують таких, як він, таких, як ми, які стоїмо на цій площі. Я хочу, щоб ми згадали з вами Грузію, Чечню і Афганістан. Там те ж саме гинули, там те ж саме спалювали землю. От той ненависний ворог, який хоче війни, який прийшов до нас з війною, який не розумів того, що тут є такі хлопці, як наш Дмитро, яких зупинити було неможливо. Якщо не зупинила родина, якщо не зупинила родина, значить і він сам не зупинився. Немає тих слів, які сьогодні можна висловити по відношенню до родини, яка виростила героя, для того, щоб завадити тій біді, яку вони сьогодні відчувають. Час не лікує, з кожним днем стає все болючіше. Пам'ятаємо про це. І все, що сьогодні у нас залишається по відношенню до цього молодого героя, це наша пам'ять. Це наша пам'ять, коли ми згадуємо. Коли ми о дев'ятій годині вся Україна зупиняється, зупиніться, де б ви не були, і згадайте Дмитра. Це одна хвилинка. Але вона така важлива сьогодні для нього, а особливо для його батьків. Всі ми віримо в Україну і всі ми віримо в таких, як Дмитро. Чи боявся він? Мабуть, боявся. Але його поведінка говорила про те, що він справді іде, іде воювати, не ховатися. Сьогодні тільки в єдності ми можемо довести до кінця ту справу, яку робив Дмитро. Сьогодні тільки в єдності ми можемо довести про те, що ми нація, нація гордих і нація мужніх. Надзвичайно складно, надзвичайно важко, бо війна кожного дня забирає. І сьогодні, проводжаючи в дорогу Дмитра, ми готуємось до зустрічі тіла чергового героя. Це так жахливо, це так жахливо. Але ми маємо знаходити час, відкладаючи все, для того, щоб провести, для того, щоб вистояти, для того, щоб показати, що ми єдині.
Дякуємо родині, дякуємо Дмитрові. Він поповнив ряди лави воїнів світла. Так би хотілося, щоб їхня кількість була меншою. Інколи мені здається, що небо вже не витримує від їхньої ваги, а воно тримає. Ми молимося, ми читаємо молитви, ми звертаємось до Бога, і ми віримо про те, що Він нас почує. На жаль, не чує світ, який не стоїть за нами, який ховається за нами, який ховається за такими, як Дмитро. Але в будь-якому випадку у нас немає іншого шляху через те, що ті хлопці, які віддають своє життя, вони віддають його за кожного з нас. Значить, ми зобов'язані перед пам'яттю про них вистояти. І ми обов'язково вистоїмо.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, дозвольте вручити цей прапор як символ держави, який вірно, гідно і до кінця служилося. Дякую.
Завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Следующий Боже, упокой про нього, Господи.
алілуя. Алілуя, алілуя,
Душа його у блаженстві перебуватиме.
алілуя. Алілуя, алілуя,
І пам'ять про нього із роду в рід.
алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно ти будуючи і корисне всім подаючи, єдиний сотворителю, упокій Господи, душу спочилого воїна Твого, бо він надію поклав на Тебе, Творця помислителя і Бога нашого.
Вічна пам'ять і вічний спокій полеглому воїну Дмитру і всім воїнам, які віддали своє життя за волю, незалежність нашої держави. Початок тижня. Розпочався тиждень з поховання героя. Знаєте, колись починався тиждень, людина складала якісь плани, будувала щось, думала, як провести цей тиждень, що зробити корисного для сім'ї, для держави. А зараз цього немає. Сьогодні свято, але не відчувається. Не відчувається, тому що нема дня, щоб не хоронили наших захисників. Ви знаєте, коли обмінюєшся з людьми побажаннями, всі ми бажаємо один одного миру і перемоги, але бажати одне, а стремитися, прагнути до цього зовсім інше. Тому ми повинні прикладати максимум зусиль, хто що вміє робити, хто на що спосібен в справі, тому, в тій справі, щоб дійсно перемогти ворога. Але найголовніша зброя в християн – це є молитва. І це священнодійство похорону, яке ми щойно звершили, воно повинно стати початком всіх молитв, як за воїна Дмитра, так і за всіх воїнів, так і за всіх невинно вбитих мирних жителів. Я думаю, що вже кожен переконався, що не прийшли звільняти, не прийшли визволяти, а прийшли просто-напросто убити. Тому нехай ніхто не дивується, що церква благословляє. Церква благословляє не вбивати, а церква благословляє захищати. Але є різниця, яка церква. Церква агресора, вона благословила на вбивство. Наша православна церква України благословляє, щоб захистити всіх мешканців нашої великої держави. Тому ми повинні стояти і молитися, стояти і боротися, і пам'ятати, що там ще спекотніше, там ще важче.